На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! 29 січня цього року на Хмельницькій атомній електростанції відбулася чергова ротація експертів постійно діючої місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Головним завданням місії є моніторинг ядерної та радіаційної безпеки на українських ядерних об'єктах в умовах війни, яку розпочала Росія. Міжнародні експерти працюватимуть на ХАЕС упродовж 3 тижнів, здійснюючи обходи й огляди приміщень, обладнання, а також проводячи інтерв'ю з персоналом електростанції. На четвертому тижні 2024 року у Хмельницькій області зафіксовано 10 604 випадки захворювання на грип, ГРВІ та COVID-19. Про це поінформував генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич. У порівнянні з попереднім тижнем кількість нових випадків зросла на 2 третини. Відтак епідеміологічний поріг перевищено на 36%. Найбільше пацієнтів, котрі звертались до лікарні з грипом, ГРВІ та COVID-19 у віковій категорії від 5 до 17 років. Вони становлять третину від загальної кількості зареєстрованих випадків. Ще одна третина – хворі працездатного віку від 30 до 64 років. Щоб зменшити вірогідність занедужання на грип, ГРВІ та ковід, головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич рекомендує дотримуватись низки заходів, уникати місць масового перебування людей, за потреби одягати маски, ретельно мити та дезінфікувати руки, вакцинуватись. У спортивній школі громади є гарна традиція – проводити змагання у день народження тренера-викладача. 28 січня 2024 року тренер-викладач з важкої атлетики Володимир Медведь відзначив свій 78-й рік народження. І саме йому був присвячений відкритий чемпіонат Шепетівської комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи з важкої атлетики серед юнаків та дівчат. До участі у чемпіонаті було заявлено понад 50 спортсменів. У Староконстантинові рятувальники ліквідували займання легковика. Про інцидент, що трапився 28 січня у дачному кооперативі «Дібровка» у місті Староконстантинів, повідомив власник автомобіля. Рятувальники, які прибули за викликом, встановили, що вогнем охоплено салон та моторний відсік «Ауді».
Пожежу, яка ймовірно виникла через несправність електричної системи, швидко приборкали. Внаслідок інциденту ніхто не травмувався. Шановні водії, у кожному автомобілі мають бути первинні засоби пожежогасіння, адже це можливість не допустити подібного. Користуватися вогнегасником дуже просто. Зірвали запобіжну чеку, не перевертаючи, направили розтруб на осередок пожежі та натиснули важіль. Фахівці ДСНС провели патрулювання поблизу водойм Дунаєвецької тергромади. Під час рейду фахівці ДСНС вкотре нагадали співрозмовникам про небезпеку криги та розповіли про трагічні випадки нехтуванням заходами безпеки. Аби громадяни краще запам'ятали важливу інформацію, надзвичайники вручили тематичні пам'ятки. 26 січня на Хмельниччину прибув потяг з переселенцями. На пероні прибулих очікували рятувальники, психологи ДСНС та представники Червоного Хреста України. Діти, дорослі та літні люди. Всі вони херсонці, які навіть в окупації були вірні Україні. Рятувальники допомогли перенести речі, а представники Червоного Хреста пригостили теплими напоями. Своєю чергою психологи спілкувались із дорослими та дітьми, аби допомогти херсонцям легше освоїтись на новому тимчасовому місці. Адже перемога буде, та кожен, хто вимушено виїхав зі своїх домівок, зможе повернутись. На Хмельниччині викрили браконьєра, який на території Національного природного парку Подільські Товтри виловив більше сотні червонокнижних рибин. У чоловіка вилучили понад 7 сотень рибин, серед яких 117 червонокнижних вирезубів. Загальна сума збитку, завданого навколишньому середовищу, сягатиме кількох мільйонів гривень. Подія сталася на річці Дністер. Слідчо-оперативна група Кам'янець-Подільського райуправління поліції задокументувала протиправну діяльність чоловіка. За даним фактом, поліцейські відкрили кримінальне провадження. Псевдобанкіри ошукали жителів Кам'янеччини майже на 90 тисяч гривень. За фактами шахрайських дій поліцейські проводять перевірки та вкотре закликають громадян бути обачними, адже співробітники банку не можуть проводити будь-які операції з рахунками дистанційно. Для цього потрібен ваш особистий підпис. Для того, аби упевнитись в надійності рахунку, краще зверніться до найближчого відділення банку для консультації зі спеціалістом. Будьте обачними, бережіть себе та свої кошти. У Шепетівці зустріли ще одного воїна, що самовіддано боронив рідну землю та повернувся до рідної домівки на щиті – солдата Вербило Олександра Вікторовича. Олександр Вербило народився 8 листопада 1988 року в селі Романів Житомирської області. Коли хлопцю було 2 роки, родина переїхала до села Новичі Шепетівського району.
У серпні 2023 року Олександр долучився до лав ЗСУ. Молодший брат Олександра Микола, за прикладом брата, теж зараз відстоює нашу незалежність. Спочатку Олександр навчався у Рівненській області, а згодом був направлений для виконання бойових завдань у Донецьку область. 25 січня 2024 року Олександр помер від отриманих поранень під час виконання бойового завдання. Висловлюємо співчуття родині та всім близьким відважного захисника. У Шепетівці зустріли ще одного воїна, головного сержанта стрілецької роти військової частини, старшим сержантом В'ячеславом Миколайовичем Левковичем. Ще одним воїном, який віддав своє життя, захищаючи Україну. В'ячеслав Левкович народився 16 серпня 1979 року у Шепетівці. До лав Збройних сил України став ще у 2014 році. Віддано захищав суверенітет України в зоні проведення антитерористичної операції. Воював мужньо і самовіддано, має декілька нагород. Серед них відзнака президента України. Загинув Левкович В'ячеслав Миколайович орієнтовно 27 липня 2022 року від множинних ушкоджень, отриманих під час виконання завдання у районі населеного пункту Високопілля Бориславського району Херсонської області. Шепетівська громада висловлює співчуття родині. 24 січня у залі засідань відбулось засідання виконкому. На його розгляд було винесено питання, яке стосується різних сфер життя громади. Наступного ж дня, 25 січня, відбулось чергове засідання сесії міської ради. Депутати розглянули питання щодо надання одноразової грошової допомоги, земельних питань, розповіли про проведення забезпечення заходів мобілізаційної підготовки Шепетівської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Деталі про засідання далі.
24 січня у залі засідань відбулось позачергове засідання виконкому. Засідання розпочали з розгляду питання про затвердження акту приймання передачі об'єкту комунальної власності, про зведення кошторисних розрахунків. Також обговорили рішення комісії щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Також був затверджений акт про відмову переможців від підписання протоколу про результати електронного аукціону. Наступного дня, 25 січня, відбулось чергове засідання сесії Шепетівської міської ради, яке провів міський голова Віталій Бузель. Депутати розглянули 50 питань порядку денного. У блоці земельних питань розглянули проєкти рішень про надання дозволів на виготовлення технічної документації та розроблення проєктів землеустрою, а також про їх затвердження.
про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, про припинення права користування, надання згоди на зміну цільового призначення земельних ділянок та укладення договорів оренди землі на новий строк. Розповіли і про програму забезпечення заходів мобілізаційної підготовки Шепетівської міської територіальної громади на 2021-2025 роки, збільшено фінансування на придбання конвертів та поштових марок для виконання мобілізаційного завдання. Також було внесено зміни до міської програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території громади для фінансування невідкладних робіт з ліквідації наслідків збройних агресій Російської Федерації, пов'язаних із пошкодженням будівель та споруд. Депутати також затвердили звіт про виконання бюджету громади на 2023 рік. Малозабезпеченим мешканцям громади надано одноразову грошову допомогу на лікування. Також рішенням сесії надано згоду на безоплатну передачу двох єврокубів для води на баланс Шепетівської багатопрофільної лікарні, генератора на баланс Шепетівського підприємства водопровідно-каналізаційного господарства, а також засобів зв'язку Шепетівському будинку культури. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.
27 та 28 січня у приміщенні Шепетівської комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи Шепетівським міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» було проведено турнір зі швидких шахів серед юнаків та дівчат Шепетівської міської територіальної громади в межах всеукраїнських спортивних змагань «Спортивна зима». До участі у турнірі було заявлено 12 юнаків та 2 дівчини різних вікових груп. Змагання проводились в особистому заліку окремо серед юнаків та дівчат. Кожен гравець показав рівень підготовки та майстерність у грі. Протягом турніру були зроблені численні захопливі комбінації та стратегічні ходи. Були також нічиї та несподівані переможці, які вразили аудиторію своєю грою. По завершенню турніру переможці та призери були нагороджені кубками, грамотами, медалями та призами центру. Кожен учасник отримав незабутні враження, новий досвід та можливість побачити свої можливості з нової перспективи. У Кам'янці-Подільському поліцейські вилучили у домашнього кривдника бойову гранату. Правоохоронці затримали 28-річного зловмисника та за процесуального керівництва прокуратури оголосили йому підозру. До поліції звернулась 35-річна місцева жителька та повідомила, що її співмешканець, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вчиняє стосовно неї домашнє насильство. В ході встановлення обставин події інспектори сектору протидії домашньому насильству виявили, що 28-річний домашній кривдник зберігає вдома предмет, схожий на бойову гранату. На місце події одразу прибули слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Бойову гранату вилучили, зловмисника затримали.
На Дунаєвеччині поліцейські затримали п'яного водія, який вчинив ДТП зі смертельними наслідками. Дорожньо-транспортна пригода сталася 28 січня у селі Дем'янківці Дунаєвецької тергромади. За скоєне водієві загрожує до 10 років ув'язнення. 33-річний житель Дунаєвець, керуючи автомобілем «Мерседес», буксирував надувні санки, на яких перебував місцевий житель. Під час руху водій почав маневрувати, і 36-річний чоловік випав із санок, вдарився об металеву огорожу, внаслідок чого сильно травмувався. Потерпілого госпіталізували до Дунаєвецької багатопрофільної лікарні, де від отриманих травм він помер. Встановлено, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські затримали чоловіка. У Красилові поліцейські встановлюють обставини ДТП, в якій травмувалась 82-річна пенсіонерка. Дорожньо-транспортна пригода сталася 25 січня. 38-річний водій автомобіля ВАЗ, рухаючись заднім ходом у дворі багатоквартирного будинку, допустив наїзд на 82-річну пішохідку. Внаслідок автопригоди пенсіонерка отримала тілесні ушкодження. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Завдяки доказовій базі Служби безпеки та ДБР реальний термін ув'язнення отримав агент ФСБ, який діяв на Харківщині. Зловмисник зливав агресору локації військової та критичної інфраструктури фронтової області. За його координатами російські окупанти здійснювали неодноразові ракетно-артилерійські удари по українських об'єктах. Контррозвідники СБУ затримали російського агента у травні 2022 року, коли він перетинав блокпост поблизу обласного центру. Тоді з його автомобіля було вилучено 3 бойові гранати та мобільний телефон, який він використовував для комунікації з ФСБ. За матеріалами Служби безпеки і ДБР суд призначив зловмиснику найвищу міру покарання – довічне позбавлення волі. Служба безпеки затримала на гарячому ще одного агента ФСБ, який розвідував місця базування сил оборони на Сумщині. Він намагався виявити локації найбільшого зосередження особового складу та важкого озброєння ЗСУ, які задіяні у захисті прикордонних районів області. Для збору розвідданих зловмисник обходив місцевість та приховано фіксував позиції українських військ під виглядом розмов по телефону. Ще одним завданням фігуранта було створення власної мережі інформаторів для посиленої розвідки на території області. За наявними даними, окупанти сподівалися використати інформацію від агента для здійснення прицільно ракетно-артилерійських ударів по військовим об'єктам ЗСУ, а також для підготовки маршрутів прориву російських ДРГ на прикордоння Сумщини. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Контррозвідка Служби безпеки затримала у Дніпрі колишнього бойовика терористичної організації ЛНР, який працював на ФСБ. За вказівкою російської спецслужби цей фігурант намагався виявити пункти базування протиповітряної оборони. Також зловмисник відстежував результати ракетних ударів агресора по військових об'єктах, розташованих у місті. Встановлено, що за його наведенням окупанти обстріляли один із об'єктів обласного центру під час повітряної атаки РФ 29 грудня 2023 року. За проведення розвідувально-підривної діяльності проти України фігурант одержував на банківську карту гроші від загарбників. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. Наразі фігурант перебуває під вартою. Йому загрожує 15 років тюрми. Понад усе – безпека навчання. У Шепетівській гімназії номер 1 функціонує два укриття, де можна безпечно проводити навчальний процес під час ракетної чи іншої повітряної загрози. Деталі дивіться у сюжеті.
З метою створення безпечних умов навчання та виховання здобувачів освіти під час дії воєнного стану у Шепетівській гімназії номер 1 облаштували два укриття, де може безпечно продовжуватися освітній процес під час ракетної чи іншої повітряної загрози. Укриття у старшій школі розраховано на 50 здобувачів освіти, а у початковій школі на 300.
Укриття були облаштовані і за грантові кошти, і за бюджетні кошти, а також за спонсорську допомогу. Зокрема, у старшій школі було задіяно бюджетні кошти у сумі понад 191 тисячу. У початковій школі бюджетні кошти більше 48 тисяч, також грантові кошти більше 425 тисяч і спонсорські кошти майже 25 тисяч. Тому створені комфортні умови для перебування діток під час тривоги.
Наразі в середній школі змішане навчання у три зміни, а в початковій – очне у дві зміни. Укриття у гімназії відповідає сучасним стандартам і містить все необхідне для забезпечення комфортного перебування дітей під час повітряних тривог. Зокрема, в укритті початкової школи є картина, розроблена психологами і призначена для розміщення в укриттях.
В укритті гарно, комфортно, є санвузли, є меблі для роботи, є парти, є столи, є місця, де учителі можуть проводити уроки. Ось, і тому, коли сигнал повітряної тривоги лунає під час уроку, вчитель разом з класом спускається в укриття І далі продовжує проводити уроки.
Почувши звук сирени, школярі організовано та швидко реагують. Кожен хапає свій тривожний рюкзак зі всім необхідним і разом з класом швиденько спускається в укриття. В укритті після швидкого реагування на тривогу навчання не припиняється. Тут, в безпечному місці, де діти мають все необхідне, вчителі продовжують проводити уроки. Навіть коли починається тривога, школа забезпечує процес навчання в укриттях, намагаючись зробити його доступним для всіх учнів. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.
На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.